Слава Богу, брати і сестри, сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка. Ми мали нагоду чути про те, хто ми є. І ми маємо з вами документ. І в документі чітко і ясно написано, хто, хто ми є. Там прописано нас по імені, по прізвищу, по батькові. Ну, у португальських не пишеться по батькові, лише прізвище. Там прописано дата нашого народження, місце нашого народження. Тобто все, що потрібно знати, хто ми є, там є. Якщо хтось хоче знати, хто ми, каже, покажи свій е, документ. І ми показуємо, там, там все, все є, все є. Знаєте, а чи є в нас документ, що ми з вами християни? От по чому знають, що ми християни? От ви скажете, я християнин, я українець, покажи, вот. А ти українець, ти розмовляти мовою маєш, так далі. От такі моменти, якісь є наслідки цього. Якщо ми християни, як узнають, що ми християни? Як показати, хто ти є? Я християнин. Ти собі так придумав. Хто, хто тебе засвідчить, що ти таким є? Хто підв'яжеться за тебе, що ти є християнин? Ну, саме більше це, напевно, що є моє ім'я у, у списках членів церкви. А як по-другому? Да, оце документ. Моє ім'я у списках членів церкви. Це факт. Але чи це означає, що ти християнин? Да, ти не відносишся до цієї громади, твоє ім'я так. Хто може сказати, що, що ти, от ти є справжній християнин? Знаєте, це знає тільки Бог. Люди можуть себе називати християнами, далеко такими не бути. Інші можуть е, е, не афішувати, що вони є християни, однак бути християнами. Це цікаве питання. І тому подумайте над тим, як люди можуть узнати, хто ми є на самім ділі, а саме, що ми християни. Біблія дає питання, Біблія дає відповідь на це запитання. Ви знаєте, яке? Яке, яка відповідь? Потім узнають, казав Христос, що ви мої учні, якщо будете мати любов поміж собою. Знаєте, оце саме більше е, удостовірення, посвідчення, дякую, посвідчення. Якщо є любов між дітьми Божими, це показує, що вони є послідовниками Ісуса Христа. Бо християни це, це, це послідовники Ісуса Христа. Якщо є любов між ними, оце наше посвідчення. Любов. Бог є любов. І ми знаємо, що Він є любов. І якщо у нас є любов до Бога і один до одного, тобто по вертикалі і по горизонталі, то ми є християни. А тепер собі подумайте, от ваше удостовірення, ваше посвідчення це я християнин, тому що я люблю.
Не себе, а, а люблю так, як любить Бог. Це, це складно, це складно таке, таку, таке посвідчення. Мати його чи присвоїти собі це не складно, а показати другим, або щоб побачили його, оце потребує якихось певних зусиль. Ми з вами говоримо у цьому місяці про Воскреслого Христа, про те, як були страждання Ісуса, про те, як все до цього велося, про Його славний в'їзд у Єрусалим, потім про Його позорну смерть, і потім ми тиждень назад відсвяткували Воскресіння Ісуса Христа. І ми радіємо з того, що Христос воскрес. Сьогодні ми продовжимо цю тему, і вона буде остання, бо на слідуючий місяць у нас нова тема. І ми сьогодні будемо з вами говорити, як жити воскреслим Христом. Христос воскрес, і ми кажемо, воістину воскрес, і це дуже добре. А сьогоднішня тема – як жити воскреслим Христом. Нам з вами, християнам, як нам жити воскреслим Христом? Або ще скажемо, що дає нам воскресіння Ісуса Христа? Що воно нам дає? І так, цю тему мав висвітлити Богдан, Богдан Пукавський. Так як у нас сьогодні гості, ми дали місце Сашові, то я його, Богдан вступив мені своє місце, а він на слідуючу неділю продовжить цю тему, хоча вже буде нова тема, він продовжить цю тему і вискаже на слідуючу неділю. Чому? Бо на слідуючу неділю мене і ще наших багатьох членів церкви не буде, ми їдемо на конференцію у Німеччину, про яку ви молилися, і ми вам за це дякуємо. І так ми з вами говоримо сьогодні, як жити воскресінням. Як жити воскресінням. І текст, який записаний для роздумів, це Римлянам шостий розділ. Відкрийте, будь ласка, я зачитаю, у вас написано, що це тільки один вірш, я зачитаю декілька віршів з цього тексту. Римлянам шостий розділ, я зачитаю четвертого вірша, а потім ще декілька. Послухайте, як написано. Тож ми поховані з ним через воскрешення, через, вибачте, тож ми поховані з ним через хрещення у смерть, щоб так, як Христос встав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. Читаємо далі. Бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою Воскресіння. Якщо ми померли з Христом, восьмий вірш, якщо ми померли з Христом, то віримо, що й будемо жити з Ним. Знаючи, що Христос, ставши з мертвих, більше не вмирає, смерть над ним більше не панує. Оце той текст, який нам нагадує про те, що зробив Христос. Христос воскрес з мертвих, і цей текст нагадує, що ми воскресли з Христом. Якщо воскреслий Христос живе, то і ми маємо жити, якщо ми воскресли з Ним. І яким має бути наше життя? Оце те, про що ми будемо сьогодні говорити. Це те, що для нас важливо. Ви читали у тексті четвертому вірші, що ходити в оновленні в житті потрібно тим, хто воскрес Христом.
Ходити в оновленім житті – це і є жити воскресінням. Ходити в оновленім житті. Це означає не жити, як мертві у гріхах, а як ті, що воскресли для нового життя. Тобто має бути щось нове. І я думаю, що ви погодитеся, що таке може статися лише тими, хто довірився Ісусу Христу, хто народжений заново через Духа Святого. Ті, хто є християнами, не так себе називають, а Господь їм дав це право бути і називатися дітьми Божими. Якщо ми говоримо з вами про те, що ми, як нам жити оновленим життям, або жити воскресінням, я хотів звернути увагу на такий момент, що, дивіться, багато людей живуть вченням, лідер якого помер. Все, могила його є, закопана, і тіло там знаходиться. І люди живуть цим його вченням. Я не буду називати це, але ці різні релігії, але вони живуть його вченням. Вони рівнялися на те, що він учив, вони живуть так, як він заповідав, дотримуються якихось постанов. Його могила є, і його тіло є. І життя його послідовників – це життя тих, хто був хорошим вчителем, наставником, але прийшов час, він умер. І от його тіло, от його могила. Життя християн, воно не таке. Життя християн – це життя воскреслого Ісуса. Це життя воскреслого вчителя їхнього. Могила Ісуса пуста. І наше життя як християн, тому ми говорили про воскресіння, Ісус воскрес, і ми з Ним воскресли, Він живе, Він живий, і ми маємо жити з Ним. Тобто, смертю Ісуса не спинилося все Його вчення. Смертю Ісуса життя, Його життя продовжується. Вірніше, його, після Його воскресіння Його життя продовжується. Він щось робить, він не, він не є мертвий. І він не просто вознісся, воскрес, вознісся і зараз сидить. Він виконує роботу, і ті, хто християни, знають яку. Він живе у наших серцях. Він проходить той шлях нашого життя, який проходимо ми. І ми проходимо цей шлях разом з воскреслим Христом. Тобто Христос живе у нас. І це велика привілегія і радість, що ми маємо Христа воскресшого. І наше життя, воно є з воскресшим Христом. Це те, що для нас важливо. Це те, що, що цінно для нас. Тому для віруючих Воскресіння Ісуса Христа – це не лише подія, Для віруючих це має бути стиль їхнього життя. Бо як Христос воскрес, пише, так і ми воскреснем з Ним. Це не означає, а ми ж живі ще, ми ще ж не вмерли. Не йде момент про те, що ми з вами помремо. Кожний, хто живе воскресним Христом, він має свободу від гріха. Він має свободу від гріха. Воскресіння звільняє від влади гріха. Дуже хороший приклад. Дивіться, Марія Магдалина, вона жила навіть для мертвого Ісуса. Коли всі учні злякалися, сховалися, закрилися у своїх домівках від страху, а Марія залишалася біля гробу, і вона випрошувала мертве тіло, якого вже там не було, але вона випрошувала мертве тіло у ангела, думаючи, що садовник. Пам'ятаєте цей момент? Зачем тобі мертве тіло? Я жити без нього не можу. Скажи, де ти його поховав, я піду його заберу. Як ти його забереш? Я піду, я його заберу. Скажи, де? Вона живе заради мертвого Христа. І ця вірність, яку вона мала навіть мертвому Ісусу, вона не була незамічена Богом. Раніше Марія була одержима демонами. Про це написано в Луки в восьмому розділі. Але після зустрічі з Христом вона отримала звільнення і стала послідовником Ісуса, чи послідовницею Ісуса. А після Воскресіння Ісуса вона була удостоєна честі бути першим свідком Ісусового Воскресіння. Совпадіння? Не думаю. Бог бачить, Бог знає. Ісус не просто знає своїх послідовників. Ісус знає все, чим вони живуть і чим вони дихають. Ісус знає. І тому, як Писання нас вчить, ніякий ваш труд ради Господа не буде тщетний. Бог даремним, Бог все бачить, Бог все знає. І це, і це надихає нас жити життям заради Ісуса. Якщо вона могла жити заради мертвого Ісуса, і це їй було мертвого тіла Ісуса, думала вона так, і це їй зарахувалося, то наскільки зарахується те, коли ми живемо раді воскресшого Христа і своє життя посвячуємо Йому. Знаєте, Христос не просто пробачає грішних, Він звільняє від влад гріха, як це сталося з, з Марією Магдалиною. Він дає силу, дає силу жити по-новому.
І це хороший приклад, який ми бачимо. Римлянам шостий розділ, одинадцятим віршом написано: так і ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога. Уважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога. І це має бути, брати і сестри, у нашому розумі. Ми маємо жити для Бога. Ми маємо жити разом з Воскреслим Христом. Він продовжує сьогодні щось робити, і ми маємо робити те, що треба робити. Часто ми думаємо, коли Христос сказав, отож ідіть і навчіть, дав оце повеління, і на цьому, здається, все. Це було, Він тоді дав, більше Він сьогодні ніяких доручень не дає. Дає, дає, ще й багато. І виконувати це доручення, будувати церкву Христову треба нам. Через нас Він буде робити це. Якщо у нас це є, то ми будемо чутливі до Його керівництва. І Бог буде нас вести. Це важливо. Нам важливо пам'ятати, що гріх не панує над Воскреслим Христом. Гріх не панує над тими, хто воскресли з Христом, хто Христові. Воскреслі з Ним більше не раби гріха. Вони отримали свободу від гріха. І вони готові жити ради, ради, заради Христа, для Христа. Це важливо. Воскресіння дає ціль і напрямок життя. Пригадайте учнів з Емаусу та ті, про яких пише Лука у двадцять четвертому розділі. Після смерті Ісуса вони йшли до Емауса чи в Емаус, зневірені і розбиті. Вони мали між собою розмову якусь, і їхній дух був пригноблений. Але після зустрічі з Воскреслим Ісусом, навіть не знаючи, що Він, коли вони його розпізнали, вони помінялися. Вони повернулися в Єрусалим і з новою, з новим горінням почали виконувати ту місію, яку Бог поручив їм був робити ще тоді, коли Він був з ними ще до смерті. Колосянам третій розділ, перший, другий вірш. Коли ви воскресли з Христом, ми б це згадували, думайте про небесне, а не про земне. У них помінялися їхні пріоритети. Життя воскреслого, воно має вищу мету, ніж життя того, хто не живе воскреслим Христом. Життя воскреслих з Христом Це служити Богу, їхня ціль. Їхня ціль – догоджати Йому. Їхня ціль – жити і працювати для того, щоб, що є вічне, а не короткочасне. Тобто нам треба з вами не просто вижити на цій землі, а нам треба жити так для вічної перспективи. Нам потрібно використовувати всі наші таланти, нам потрібно використовувати свій час, всі ресурси для того, щоб Бог був прославлений. Ми знаємо історію про Степана. Дії апостолів, сьомий розділ, описує про те, як його послідовника, вчення Ісуса Христа, побивають камінням. І Савел є свідком цього. Він стеріг одежу тих, хто побивали каміння. Степана. Зверніть увагу на Степана. Його побивають камінням, а він бачить не вбивць тих, які в нього кидають, а він бачить відкрите небо Ісуса, що стоїть праворуч Отця. В сьомому розділі про це написано. Він бачить воскреслого Ісуса, який стоїть по правицю від Отця. Знаєте, у той момент, коли тобі так важко, коли страх, коли біль, коли ти перед смертю і знаєш, що скоро... Господь таких не залишає. Небо відкривається для таких, і Господь забирає оцей туман, ці хмари, і ти бачиш Христа воскресшого. Ти заради Нього жив, ти заради Нього, в ім'я Його страдаєш, але зв'язок не втрачується. Зв'язок з Ним не втрачується, навіть якщо тебе зараз останній камінь прилетить і твоє життя земне закінчиться. І Стефан, і Стефан це бачить. Знаєте, воскреслий Христос, брати і сестри, це, це наша надія. Навіть під час того, якщо ми йдемо долиною смертної тіні. Коли ми переносимо якусь скорботу, воскреслий Христос дає нам надію, Він живий. Коли ми переносимо якусь боротьбу, Христос є. І, можливо, нам не відкрито так, як Стефанові було на той момент. Можливо, ми кажемо, де ти є, Боже? Але Він є. І небо для нас не закрите, для тих, хто воскресли з Христом. Може, ми очі закриті, ми не можемо бачити, а не всім дано. І, і це не столь важно. А важно те, що ми чітко знаємо, що наш Христос воістину воскрес. І якщо Він воскрес, то і ми будемо жити разом з Ним.
Перше Петра, перший розділ третього вірша написано: Він відродив нас до живої надії воскресінням Ісуса Христа з мертвих. Відродив нас до живої надії. Ми не просто сподіваємося, а ми маємо живу надію те, що що б з нами не сталося, Господь все знає, Господь все бачить, і ми з Ним не втрачаємо зв'язок. Які би земні обставини у нашому житті тут не склалися. Ця надія, вона тримає нас у найважчі моменти нашого життя. Христос воскрес, це значить, що воскреснемо і ми. Христос живий, це значить, що живі і ми, хто належимо Йому. Христос воскрес, це значить, що ми будемо жити з Ним і уже живемо заради воскреслого Христа. Жити з воскреслим Христом – це означає мати змінене життя. Жити з воскреслим Христом – це означає мати нову ідентичність. Жити з воскреслим Христом – це означає мати доступ до Божої сили. Жити з воскреслим Христом – це значить мати свободу від гріха. Це мати свободу від смерті. Це не щось тимчасове, а це назавжди. Смерть не має влади. Ми не раби гріха. Завдяки тому, що Христос воскрес і дарував нам оцю силу. Жити з воскреслим Христом означає мати чіткий напрямок у житті. Ми знаємо, у кого ми увірували. Я знаю, що Відкупитель мій живий, казав Йов. Ми знаємо. У нас є ціль, у нас є конкретний напрямок, до якого нас веде воскресший Христос. Жити з воскреслим Христом – це означає мати уповання і надію на Господа. Йому довіряємося, бо тільки Він воскрес з мертвих. Ті могили пусті. А я вірую в того, хто смертю смерть подолав, хто воскрес раді мого оправдання. Я вірую, і я надіюся, і покладаю свою надію на нього. Я уповаю на нього, на воскресшого Господа. Це те, брати і сестри, що нам потрібно з вами знати. Це те, що ми говоримо, як нам жити воскресінням Ісуса Христа. І це все нам дано.
Воно саме не буде відбуватися в нашому житті. Ми маємо чітко це розуміти, що оце і є наше ім'я, прізвище, по батькові, наша національність, наша дата народження, наша належність до, що ми християни. Оце наш документ. Коли в нашому житті є оці переміни, коли ми вже нове творіння в Христі Ісусі, коли ми наповняємося або живемо тою силою, яка приходить від Господа Духом Святим, коли ми чітко розуміємо, що нічого старого у нас нема, ми, ми вільні від гріха, коли ми розуміємо, що куди ми йдемо і, і, і на кого ми уповаємо. Оце наш документ. І не тільки він тут в голові чи в розумі, а він проявляється. Ми живемо Воскреслим Христом. Знаєте, прочитайте ці запитання. І ці запитання, вони для нас, або ми їх повинні ставити не тільки тоді, коли святкуємо Воскресіння Ісуса Христа, а кожного дня. Оці запитання мають бути перед нами кожного дня. Ми маємо собі якби випробовувати себе, чи живу я з усвідомленням, що Христос живе у мені. Да, в який період часу Він живе? Скільки часу на добу Христос живе у мені? І коли ми розуміємо, що це питання, ну так як, скільки часу? Завжди живе у мені, я живу з ним. Це поможе нам з вами жити правильно. Це, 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 це направить нас у сторону, яка поведе нас у тім напрямку, яким нам треба йти. Отакі питання. Чи проявляється Його сила в моєму житті? Яким чином? Чи видно ту силу іншим? Чи допомагає та сила, яка проявляється, Його сила у моєму житті, чи вона допомагає у збудові Його тіла, Його церкви? Як і це видно? Яким чином ця сила проявляється? Чи я собі тільки думаю, що я такий хороший християнин? Оці питання – це те, що нам з вами потрібно, е, е, за чим потрібно нам задумуватися. Хай Бог поможе і благословить нас, щоб наше слідування за Христом було таким, яким хоче його бачити Господь. Як жити воскресінням? Не так, як хочеш, так і живи. Ні-ні. Христос смертю смерть подолав, Він умер за твої гріхи. І тепер апостол Павло і другі апостоли пишуть: я раб Ісуса Христа. Ми маємо підготовку до хрещення, і недавно ми з одною е, е, дівчиною говорили про те, що означає вухо проколене.
І ви знаєте, що це означає? Це не означає, дирка в вухо означає належність до рабства. Що ти, як, ти комусь належиш. Коли подивитися у Старому Завіті, там є то місце, коли е, раб, е, можна було, тоді ще було рабство, можна було купляти рабів. Шість років він тебе у рабстві законно, а на сьомий рік ти маєш його відпустити. Але якщо раб не захоче піти від тебе і має, і хоче залишитися бути в тебе, то він має мати ознаку, він має відрізнятися від інших. Тому хазяїн має взяти його, привести до, до дверей, до одвірка, прикласти вухо до одвірку і шилом пробити йому вухо. А потім він може ставити там сережку, яка означає, що це оцей, що ти до це в цьому хазяїнові належиш. Хтось мав свої якісь знаки там різні, а може не класти ніякої сережки сюди в вухо. Але дирка в вухо означає, що ти, маючи право бути вільним, ти отримав звільнення з рабства, ти чесно в рабстві відробив шість років, і ти тепер вільний. Ти можеш продатися знову в рабство, але ти рішив бути тут добровільно рабом цього хазяїна. І ця дирка означає, що це раб, але не такий, як всі, а це раб, який добровільно залишається і хоче цьому хазяїнові служити. <laughs> Так як на мене, щоб всі християни були з цим пробитим вухом. Ради Ісуса Христа. Щоб ви бачили, що ми раби Ісуса Христа. І це у цім значенні апостол Павло пише. І браття пишуть, коли ми читаємо послання, раб Ісуса Христа. Добровільний раб Ісуса Христа. Колись був рабом гріха, а тепер раб, я сам себе посвятив на це. Я хочу з ним мати справу. Якби Христос не воскрес, хто би хотів бути його рабом? Я не порозумію тих, чиї вчителі в могили лежать і, і, і вони хочуть бути рабом мертвих людей, служити мертвим людям. Та привілегія набагато більше служити воскресшому Христу. Зміст християнства саме в цьому, що Христос живий, що Він є Богом, що Він є тим, хто міняє життя людей, хто наповнює їх своєю силою, хто дає їм ціль у житті, хто дає їм надію і уповання, хто пам'ятає за них. І не тільки це, кожного, хто є цим вільним рабом у Ісусі Христі, ім'я записане в книзі життя. Я міг зразу сказати вам, хочете знати, де точно є ваша ідентичність, що ви християнин? Там, у тій книзі життя. Там записане ім'я тих, хто Христові. І коли прийде час, Чи вдасться нам можливість заглянути в ту книгу і побачити, чи правильно написано, є іпсилон в кінці в моїм імені, чи лише без іпсилона? Ні-ні, все там є. Бог все знає. Бог знає, чим я дихаю. Бог знає, як я йому служу. І хай це нас вдохновить, браті і сестри. Якщо здається, що ми щось трудимося, вкладаємо зусилля, і ніхто цього не бачить, або ще хочуть від нас чогось більшого. Живіть заради Христа, не заради людей. Бог знає, що у вашому серці. І Він дасть нам сили, якщо у нас буде бажання, жити заради Нього, жити воскреслим Христом, жити воскресінням Ісуса Христа. Давайте помолимося. І хай наша молитва буде саме на цю тему. Якщо ви хочете, можете просто прочитати цю молитву для себе. Або прочитайте цю молитву для себе. Скажіть амінь, а потім майте стосунки з Господом і розмову з Ним своєю молитвою. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти воскрес. Допоможи мені жити силою Твого воскресіння щодня. Дай мені нову ідентичність, Твій дух, свободу, ціль і надію. Живи в мені, Ісусе. Амінь.